Це літо для самого міста Генічеськ, напевно, рекордно низька кількість туристів. По берегу ходили патрулі, зокрема із так званих казачков, які попереджали, що купати заборонено, і розганяли навіть тих нечисельних людей, які приїхали. Традиційно основним курортним місцем в Генічеській громаді, в Генічеському районі є Арабатська стрілка. Цього року якась кількість туристів туди приїхала. Це переважно сім'ї військових, там вже є частина військових, які, ну або, скажімо, не тільки військових, всього силового блоку, які достатньо довго живуть, уже по декілька років, є і по 3 роки, хто там знаходиться постійно, вони вже обживаються, і до них на літо приїжджають сім'ї. Це був основний контингент, який приїжджав. Плюс трішки туристів просто з Росії приїхало. І, власне, напевно, другу за чисельністю категорію – це, власне, російські військові.